Жовтий агат – рідкісний і загадковий мінерал, що символізує процвітання та родючість. Його історія сягає тисячоліть, а магічні властивості цінували ще давні цивілізації. Його вперше знайшли на острові Сицилія біля річки Ахатес, звідки й походить назва. Це шаруватий халцедон, наповнений сонячною енергією та силою землі. У стародавньому Римі жовтий агат був під покровительством богині родючості Помони. Його використовували як оберіг для врожаю та навіть захисту від негоди. Спортсмени носили агат, вірячи, що він принесе їм перемогу. Жовтий агат допомагає накопичувати матеріальне багатство, зберігати внутрішній спокій та гармонію. Він сприяє успіху в торгівлі та бізнесі. Його енергетика сильна, тому не всім знакам зодіаку підходить. Найбільше цей камінь пасує тельцям, близнюкам, ракам і терезам. А ось стрільцям і скорпіонам його енергія може бути надто потужною. Жовтий агат – це більше, ніж просто камінь. Це символ достатку, захисту і гармонії. Його цінували древні, а сучасний світ відкриває його магічну силу заново. А вам подобаються агати? Напишіть у коментарях. Не забудьте підписатися, щоб дізнатися більше цікавого про магічні камені.